Право кожного народу творити свою державу є правом священним. Отже ж, український народ це право мав, і його боротьба за свою волю і незалежність є закономірною і була закономірною. І даний законопроект увічнює пам'ять всіх осіб, які боролись за цю державу, за її свободу. Отже ж, всі особи, які приймали участь в цій боротьбі в збройних, парамілітарних, політичних структурах і організаціях, а також персонально, визнаються борцями за волю і незалежність України.
Сьогодні конче необхідно прийняти цей закон. Прийняти, щоби встановити справедливість по відношенню до тих, хто віддав своє життя в боротьбі за Україну. Для того, щоби ті, які зараз борються за Україну, могли бути впевнені, що майбутні покоління українців будуть їх пам'ятати.
Зараз в цьому залі дух Симона Петлюри, дух гетьмана Павла Скоропадського, дух вождя Євгена Коновальця, дух Степана Бандери і Романа Шухевича. Своїми голосами зараз в залі ми звертаємося до них. І раз сьогодні ми маємо вшанувати не тільки тих, хто ще живий, а й тих, хто загинув. Тому прошу зал вставанням вшанувати пам'ять всіх героїв, які поклали свою голову за Україну та українську державність. Слава нації! Дякую.
Дякую вам. Прошу підтримати це історичне рішення. Голосуємо, будь ласка. Дякую, шановні колеги. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!